Час новин. Головне на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Сьогодні Львів попрощався з політикиною і мовознавицею Іриною Фаріон. Провести її в останню путь прийшли тисячі людей. Це її знайомі, друзі, студенти, колеги та донька Софія з чоловіком і дітьми. Люди приносили квіти, дехто прийшов у вишиванках, які за життя надзвичайно любила вдягати Ірина Фаріон. Після відспівування у храмі процесія рушила до площі Ринок.
Це більше, ніж просто постріл і вбивство. Це постріл в українську мову, це постріл в українську Україну, в українську ідентичність.
Ми Ірину любили, вона нас багато чого навчила. Духу, мови, вона нас тримала. Ми скорбимо дуже за нею. Це велика втрата для нас, для України, ми то розуміємо.
Поховали Ірину Фаріон на Личаківському цвинтарі неподалік з Володимиром Івасюком. Життя Ірини Фаріон обірвалося 19 липня. У дворі поблизу будинку, де проживала мовознавиця, незнайомець вистрелив їй в голову. Попри всі намагання медиків її врятувати, померла у лікарні. Нападника розшукують і досі. Поліція оприлюднила відео з камер спостереження, які зафільмували підозрюваного. Правоохоронці просять повідомляти будь-яку інформацію щодо цього чоловіка, а соратники Ірини Фаріон вже оголосили про винагороду у розмірі 10 тисяч доларів. Про гроші. Перший транш із заморожених російських активів надійде в Україну вже на початку серпня. Йдеться про 1 мільярд 400 мільйонів євро. Гроші скерують на зброю. На цьому наголосив високий представник Євросоюзу із зовнішньої політики безпеки Жозеп Боррель за підсумками засідання міністрів закордонних справ країн ЄС у Брюсселі. Раніше він казав, що гроші будуть перераховані в липні. За його словами, їх спрямують на закупівлю пріоритетного військового обладнання для України, засобів протиповітряної оборони, артилерійських снарядів та іншого озброєння. Нагадаю, Євросоюз у червні, попри Угорщини, погодив використання частини прибутків від заморожених російських активів на військову допомогу Україні. Окрім цього траншу, до кінця року буде скерований ще 1 мільярд євро на закупівлю зброї для України. Заокеанські передвиборчі пристрасті, то що далі після самоусунення від президентських перегонів Джо Байдена? Потенційні конкуренти Камали Гарріс у Демократичній партії підтримали її висунення в президенти США, повідомляє CNN. Тепер Джо Байден зосередиться на своїх нинішніх обов'язках, а його віцепрезидентка на перегонах, адже стає наймовірнішою кандидаткою в президенти від демократів. Більше Олександр Мужичук.
Прибічники Демократичної партії США пожертвували рекордну суму – понад 55 мільйонів доларів на президентську кампанію Камали Гарріс після того, як Джо Байден знявся з президентських виборів і оголосив, що підтримує її кандидатку на посаду глави держави, пише Політико. Представники платформи, де приймають пожертвування, назвали 21 липня, коли чинний глава Білого дому оголосив про вихід із президентських перегонів, найкращим днем зі збору коштів у виборчому циклі цього року. Це ж видання зазначило, що Джо Байден вирішив знятися з виборів після зустрічі з двома найближчими радниками, які йому порадили свого часу висунути свою кандидатуру на президентських виборах 2016 та 2020 років. І цього разу вони переконали президента, що перемогти Трампа йому не вдасться.
Цифри виявилися невтішними, бо показали, що Байден не тільки відстає в усіх шести штатах, що вагаються, але й зазнає поразки у Вірджинії та Нью-Мексико, там, де демократи взагалі не планували витрачати великі ресурси для перемоги.
Те, що Джо Байден підтримав Камалу Гарріс, не означає, що вона офіційно стала кандидаткою в президенти від демократів. Остаточне висунення їхнього кандидата відбудеться на національному з'їзді партії, який запланований на 19-22 серпня.
Я справді цього очікував. Подивимося, що станеться зараз на з'їзді демократів. Чесно кажучи, це сумний стан справ. Півкраїни підтримують демократів, півкраїни – республіканців.
Я думаю, що для нашої країни настав невдалий час, коли президент був змушений відступити. Однак я думаю, що він не мав іншого вибору, окрім як підтримати Камалу в цей період.
На думку більшості аналітиків, опитаних BBC, серйозних конкурентів у Камали Гарріс немає. Однак, як пише Нью-Йорк Пост, її кандидатуру не підтримав Барак Обама, дипломатично зазначивши, що демократи виберуть видатного кандидата. За відкритий процес зміни Байдена висловилася і колишня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі.
Найближчими днями ми будемо плавати в незвіданих водах, але в мене є надзвичайна впевненість, що лідери нашої партії зможуть створити процес, з якого вийде видатний кандидат.
Ще більш дипломатично намагаються приховати шок від різких змін у передвиборчій кампанії у США міністри закордонних справ країн ЄС, які зібралися у Брюсселі.
Самоусунення Байдена не означає перемогу Трампа, тому перш за все я хотіла б сказати, що Байден проробив величезну роботу протягом багатьох років. Це було сміливе рішення. Я бажаю всього найкращого Камалі Харріс, яка, можливо, тепер очолить демократів.
Американці мають вирішити, з ким вони хочуть бути у Білому домі. І, звичайно, я впевнений, що це буде дуже важливою зміною для трансатлантичних відносин, залежно від того, хто там перебуватиме. Але вирішувати мають громадяни США, тому я не хочу втручатися.
Я з великою повагою ставлюся до рішення президента США. Джо Байден ставить інтереси країни вище за свої власні. Він зробив неймовірно багато для трансатлантичних відносин не лише за час свого перебування на посаді президента, але й протягом усього свого політичного життя.
У разі перемоги Камала Гарріс, вочевидь, продовжить зовнішньополітичний курс Байдена, адже вона послідовно підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Зокрема, минулого року під час Мюнхенської безпекової конференції звинуватила Росію у злочинах проти людства.
Російські війська здійснюють широкомасштабні та системні напади на цивільне населення, жахливі вбивства, тортури, зґвалтування та депортації. Вбивства схожі на страту, побиття та катування електричним струмом. Російська влада примусово депортувала сотні тисяч людей з України до Росії, зокрема дітей. Вони жорстоко розлучили дітей з їхніми сім'ями. Немає сумнівів, що це злочини проти людяності.
На саміті миру в Швейцарії в червні цього року Камала Гарріс сказала, що США схвалюють ідею справедливого і міцного миру для України. Вона також похвалила рішення Конгресу про допомогу Україні, яке нарешті прийняли після піврічного відтягування, і назвала війну Путіна повним провалом Росії. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Держсекретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін прибув з робочим візитом до Києва. Він зустрівся з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Це вже третя зустріч держсекретаря Святого Престолу з українським прем'єром. Як повідомляють у Кабміні, обговорили встановлення справедливого миру для України, продовольчу безпеку, повернення наших полонених і депортованих дітей. Денис Шмигаль назвав цей візит кардинала свідченням високого рівня уваги Ватикану до України.
Ви маєте дуже важливу місію, і ми це високо цінуємо. Ми вдячні вам за всі ваші зусилля задля миру в Україні.
У столиці кардинал Паролін також відвідав костел Святого Миколая, який у 30-х роках минулого століття у католиків відібрали та споплюжили більшовики. Від початку незалежності України віряни досі марно просять державу повернути храм релігійній громаді.
Ваше Високопреосвященство, радіємо, що завітали до нас. Просимо молитися за мир і перемогу України. Сподіваємось, що після вашого візиту наш храм нарешті буде повернуто парафії.
Папа Франциск не лише молиться про вас, а й всіляко намагається бути з вами, зокрема через цей мій візит. Він дуже добре знає про питання цього храму Святого Миколая і намагається допомогти вам, і сподіваємося, що одного дня ви нарешті зможете бути тут удома.
Він у 18 прийшов до війська водієм і вже у 20 став командиром мінометного розрахунку. Дніпрянин Ілля у лютому 22-го ще студентом коледжу став на захист України. Взяли з третього разу, та йому таки вдалося записатися до 128-ї окремої бригади тероборони. З юним мінометником поспілкувалася Софія Богуцька.
Це працює за мінометом з побратимами командир розрахунку Ілля. Іллі 21, і він уже майже 2,5 роки у війську.
Це були ідейні погляди, мені було 18, я ще навчався в коледжі. Пішов до військкомату, як все почалося. Батьки хотіли мене забрати з собою, вивезти. Я їм сказав, щоб вони йшли. Пішов в гараж, взяв мотоцикл, приїхав до військкомата.
Та хлопця до війська не взяли через вік. Та він не зупинився і пішов до комплектаційного центру ТРО. Там теж відмовили, але здійснити бажання допоміг випадок.
На третій день думаю, ну, я прийшов назад, і тут вийшов ірокез, і він не перевірив мої документи. Він просто сказав, мені треба водії. Я пішов до нього, і він мене записав. На наступний день, коли перевірили документи, я вже був записаний, вже було їм пізно.
Батькам Ілля розповів за тиждень. У війську почав служити водієм і освоювати міномет.
Уявлення жодного не було. Прийшов, навчив всього капітан наш, вже на пенсії полковник, 65 років. Навчив всього, що я знаю. Бусолі, планшети, наводка, коригування. Ну, людина теж легендарна. І завдяки його знанням я тепер вчу своїх.
Вже у квітні 22-го Ілля у складі бригади відправився виконувати бойові завдання на Донеччині. Згадую, у першому ж бою випало протистояти російському танку.
Приїжджають танкісти, кажуть, пацани, там танк, ви що тут робите? Давайте швидко по посадкам. Ми в посадки і що робити? Стугністи за танком, мені нудно. Я пішов зі стугністами стріляти.
Згодом Іллі довірили бути навідником міномета, а понад півроку тому призначили командиром розрахунку.
Відповідаєш за всіх, за обслугу дивишся, щоб він не переплутав пороха, за навідником, щоб не переплутав числа, які ти йому даєш, вираховуєш всі числа.
Задля цих потреб Ілля завів собі спеціальну книжечку.
Міномет, номер цілі, міна, приціл, коригування до точки наводки. Також мої маленькі підсказки, не забувати.
То це тепер ваші конспекти?
Це тепер так, вчуся за ними.
На таку роботу Ілля загітував і свого товариша Дмитра, старшого на рік. Тепер він служить у розрахунку Іллі.
Мій улюблений друг Ілля Вікторович. Пролунав дзвінок від якраз мого вже побратима. Каже, є вільні місця, не хочеш піти до нас? Я сижу, думаю, ну, пішли. І він же мене навчив. Все, тобто, і так я став навідником.
Найтяжчі бої, згадують бійці, були у Старомайорському. Там росіяни працювали усім, чим тільки можна. Під час одного з обстрілів дістав важке поранення у руку побратим Ярослав.
Мене штовхнуло в окоп, я залетів, подивився одразу на руку, побачив, що в мене там місиво от кроваве, там фарш з кісток, з м'яса, <laughs> з крові, з шкіри, все це висіло.
Ілля був поруч у бліндажі і з усіх сил рятував розбиту руку побратима.
Крути.
Свідомість. Братан, я до тебе. Славік, рятуй, як можеш цю руку, будь ласка. Відвоювався. Пробачте, друзі, скільки зміг.
За 9 місяців Ярослав повернувся. Тепер хлопці усі разом виконують бойові завдання вже на Запоріжжі. Ілля каже, у війську відчуває себе як удома. Заочно освоює професію у сфері електропостачання і вже планує, що робитиме після перемоги.
Та або залишусь в армії, або уйду, десь поставлю свою велику пасіку і буду займатися бджолами. У мене дід займався, а потім і батько підсадив мене на це. Сестра подарила сім'ю першу. За зароблені гроші купив свій перший мотоцикл. Воно виходить і приносить гроші.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.